Так, всім привіт. Дивіться, є ось такі болтів. Зараз нагребу. Знову таки зроблю для вас акцію. Болтів, гайок. Зараз повибираю тут. Ну, а так, нічого такого, колюча проволока вон. Мусора дуже багато. Зараз вибираю всього і зберу і покажу потім в відосі. Дивіться, не переключайтесь. Так, всім привіт, доброго ранку. Буду розпочинати свій показ різних речей. Кіпель надів. Буду тут захищати телефон від нагрівання, але якщо що, не серчайте, може бути склейка. Якраз тому вибачайте, але як є. Ну, розпочну з того, що знайшов шурупи, болти, як ви там любите. Даже й ключі попадаються. Я в шоці. Що хочете, тут є. двадцять п'ять гривень кілограм. Так, включаємо наш агрегат. По нулям. По нулям. Кладемо мішок і отримуємо десять кілограмів дев'ятсот п'ятдесят. В общем, на двісті, двісті, скільки там, двісті п'ятдесят п'ять гривень буде вам якраз оце все. Так, йдемо далі. Що тут у нас є? У нас є ящики. Ящики у нас є великий, гарненький, красивий, блискучий. Все в ньому присутнє, все в ньому є. Даже і стаместка є ще лишилася. Щось я забув її викласти. Викладемо, покладемо. Дивіться, п'ятсот гривень буде ваш ящик огонь. Так, є ось такий ще ящик. Ціна за нього буде в нас двісті сімдесят гривень. Дно ціленьке. Все присутнє, все закривається, все відкривається. В цьому ржаве дно. Свіщів присутні свіщі. Он один, он другий. Ну, як є. І він буде ваш. По поводу цепу. Дивіться, є ось така кількість цепу. Тут приблизно сорок кілограмів цепу. Е, приблизна довжина цього всього цепу. Є кусок два з половиною, двохметровий, можна так сказати. Оцей ось.
Отдільно він від цієї всієї купи. А тут є всякі ось такі деталі. Дивіться, за ось цей весь цепок з різними тут з'єднаннями, з кільцями і повністю за всім. Я хочу тисяча триста гривень, і вони будуть весь ваш разом із цим. Так, йдемо далі. Що я тут знайшов? В цьому ящику було дрель. Повністю все присутнє, все працює, все робить, все можна розібрати. Тормоз працює, цей працює. сто п'ятдесят гривень, вона буде ваша. Так, трубка, як нержавійка, каже, це треба перевіряти. Ціна двадцять п'ять гривень. Цей у нас буде п'ятнадцять гривень. Цей у нас буде щуп ржавенький, але який є, тридцять п'ять. Ключ на дев'ятнадцять, на сімнадцять, мабуть, сімнадцять. Хай буде сімнадцять, отак. Ціна за нього сорок п'ять гривень. Цей у нас без центрального болта буде сорок гривень, викрутка п'ятнадцять. Патрончик отакий цанговий, щоб зажати на фрезер. Ціна його сто п'ятдесят гривень. Відкривачка і штопор. Ціна двадцять гривень, цей п'ятнадцять, цей п'ятнадцять, ці по п'ять гривень. Цей у нас п'ятнадцять гривень. Викрутка ось така двадцять. Цей у нас двадцять, ручки у нас двадцять, ніж у нас двадцять. Масленка з маслом, повністю все присутнє, в неї навіть працює. Перевіряв. Ціна сімдесят п'ять гривень буде ваша. Далі є ось такі головки. <clears throat> Ціна за них буде сорок п'ять гривень. Є перехідники шестигранні. Ось такі. Ціна за них по десять гривень. Молоток п'ятнадцять. Стамескою ви ж бачили, тільки що достав. Ціна тридцять п'ять гривень. Болтів ось така купа повністю. Ось це все, що ви бачите. Ціна сімдесят п'ять гривень буде ваш. Різець ударений чуть-чуть, бачите, але працювати буде. Ціна за нього буде тридцять п'ять гривень. Ці в нас десять гривень, ці в нас по п'ять гривень. Так, сверла в нас із фрезою будуть шістдесят гривень за ось ці всі. Ця в нас буде п'ятнадцять. Пробивони, прокладки пробивати одна. І ось друга. Ціна п'ятдесят гривень. Шестигранник із шариком. Фіксувати різні головки. Ціна його двадцять п'ять гривень. Ніж Ось такий гарненький, красивий, двадцять п'ять гривень. десять гривень. Стаместка буде двадцять п'ять. Ця в нас десять, ця в нас п'ятнадцять. Для капкана є ось така річ двадцять п'ять. Топор, бачите, що лежить так, але ж є така проблема з ним, як бачите. Гарний був, але на ремонт. Кому там хочеться якраз його відновити, другу частину не знайшов. Ціна п'ятдесят гривень буде ваш. Так, далі йдемо. <clears throat> Буду з, е, з цього ракурсу показувати. Ціна пилки у нас буде сорок п'ять гривень, ціна цієї п'ятдесят. Ніж у нас буде шістдесят гривень. Шило ось таке буде тридцять п'ять. Викрутки тут різні, які хочете, і шестигранник буде. Ціна п'ятнадцять, п'ятнадцять, десять, п'ятнадцять, десять, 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 десять. Напильник буде п'ятнадцять. Стаместка ось така буде сорок п'ять. Ключ побачили. Ціна його буде тридцять п'ять. Брелок такий п'ятнадцять. Це у нас п'ять гривень. Це у нас п'ять гривень. Мечики, ось така кількість із центром якимось. Ціна за нього, за оцей весь комплект сто двадцять гривень. Цей у нас двадцять п'ять. Ключі вісім десять, десять дванадцять, вісім десять. Так, цей не зрозуміло, дванадцять, мабуть, десять і вісім десять. Ціна п'ятдесят гривень. Так, і ще якийсь центровочний тридцять п'ять гривень. Пробивон двадцять п'ять. Текстоліт п'ятнадцять. <clears throat> Два сверла по дереву. Ось таких сорок гривень вони будуть ваші. Далі йдемо. Буду показувати такий вижигатель є. Узор. Не перевірений, сразу кажу. Ну, був запакований о, скотчем в коробочці, лежав. Все в ньому присутнє. Всі провода є. Ну, я думаю, що працює, тому що, блін, не може такий агрегат не працювати. Ціна за нього буде у нас триста гривень. Ключ у нас сімдесят п'ять. Цей у нас шістдесят. Цей у нас буде, ну, бачите, який.
вісімдесят п'ять. Набір п'ятдесят п'ятдесят п'ять, розточений цей. Один тільки ключ розточений, всі інші якраз ціленькі, гарненькі, не сильно і розтягнуті. Не, не бачив, щоб розтягнуті всі інші були. Цілі вісім десять, самий найменший, самий найбільший п'ятдесят п'ятдесят п'ять. Ціна за цей набір сімсот гривень, буде він ваш. Так, далі йдемо. Що тут у нас? Ключ двадцять чотири накидний такий п'ятдесят гривень, такий у нас сорок п'ять, такий у нас сорок п'ять. Цей у нас буде сто двадцять. Вентилятор. Працюючий вроді би. Є ще отакий агрегат. Не знаю для яких цілей. Хто підскаже, буде, буду вдячний. Від чого це, для яких цілей воно кріпиться, як воно працює. Вращаємо. В общем, таке. Ціна за нього буде двісті гривень. Буде він ваш. Сйомник дев'ятсот п'ятдесят гривень. Працюючий, але треба розробляти оцю частину другу. А так лапи всі є, все присутнє, все можна якраз зробити. Так, ручка раритетного автомобіля. Е, ціна сто гривень. Ця в нас буде двадцять п'ять, цей в нас десять, це в нас двадцять п'ять. Замків, дивіться, яка три штуки є у нас сорок п'ять. Цей з ключем даже є. Е, ціна сімдесят гривень і цей п'ятдесят гривень. Дві різних якраз е, підшипники із обоймами. Ціна за них буде, та хай сто гривень з прошлих відосів. І він буде ваш. Так, центр задній, щоб фіксувати зі станка. Ось такий двісті п'ятдесят. Е, поплавки будуть по шістдесят гривень. Моторчик. Не знаю, працюючий, не працюючий, не встиг перевірити. Сразу кажу сто двадцять. Е, топорці, як бачите, такі гарненькі. Цей у нас буде сто п'ятдесят гривень, не ударений, але м-м, ручка у нього тріснута. З однієї сторони треба доробити. А в цього взагалі ручки немає, тільки якась тканина намотана та і все. Цей у нас буде вісімдесят гривень. Ніж у нас буде сорок п'ять, ножиці у нас будуть тридцять, ці у нас будуть сорок п'ять, цей у нас двадцять п'ять, цей набір у нас буде двадцять гривень.
Що тут іще? Забув оце і все показати. Не знаю, кому воно треба. Віддам безкоштовно. Все. Е, все показав, все продемонстрував. Кому щось там сподобалось, або ж хто побачив для себе щось цікаве. Таке, що я не сказав, наприклад, тут ручка десять гривень, десять гривень, ця у нас буде вісімдесят. Шампур у нас двадцять гривень. Вилка ось така у нас буде сімдесят гривень. Молотки сорок п'ять, сорок, п'ятдесят п'ять, тридцять п'ять. Шайба у нас буде, та хай буде тридцять п'ять гривень. Все, тепер точно все показав, все продемонстрував. Побачили щось цікаве, відмічаєте, присилаєте, будемо домовлятись, оплачуєте. У нас іде повна оплата на карту, напоминаю, бо дуже багато якраз клієнтів, чи можна відправити наложкою. Наложкою відправити можна, але дуже невигідно відправляти. Чому? Із-за того, що Укрпошта і Нова пошта надає якраз п'ятдесят відправок тільки на місяць. Тому вибачайте, але ну, можна один раз відправити там наложеним платежем, але постійним клієнтам. Не постійним клієнтам я наложеним платежем не відправляю, тому що дуже багато клієнтів не приходять за останнім часом за своїми посилками. Тому для постійних клієнтів це можна робити, а для непостійних це я не хочу робити. Вибачайте, але дуже багато хейту, дуже багато хейтерів, які на цьому роблять якісь там собі поблажки в других каналах, тому не хочу відправляти просто так і в кінці якраз чекати незрозуміло чого. Е, всім дякую, що додивилися до кінця. Кому сподобався мій контент, поставили лайк, прокоментували, поділились е, зі всіма. На цьому все. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.